Від Москви нам не треба навіть автокефалію приймати, якби вона нам їх зараз нам її давала. Чому? Тому ми за мирне спілкування і за екуменічний зв'язок з усіма християнськими церквами. Але що торкається Московської церкви, я навмисно кажу, не, рос... не руської, бо руська – це крадена назва. Це вони нашу назву київську собі украли. Хай собі своєї шукають. Вона мусить знати, знати всі анафеми, котрі вона висилала проти української нації. Тоді можемо говорити про якісь спільні зносини з ними. А потім вони цих анафем з нас не знімуть, то ми не хочемо від московського патріархату ні милості,